Сьогодні у нас зустріч із кандидатом у народні депутати України. Політична партія «Блок Петра Порошенка» проголосувала за вашу кандидатуру по одномандатному виборчому округу номер сто дев'яносто. Чому саме ця політична сила спонукала вас торувати шлях до влади?
Донедавна я займався бізнесом. Разом з братом Андрієм змогли побудувати і зробити успішним підприємство, яке спеціалізується на виготовленні пива. Нині наша броварня є одним з лідерів на ринку України. Маю економічну освіту та немалий досвід ведення бізнесу. Тож вирішив, що прийшов час працювати на благо країни. Мені не байдужа її доля. Я народився і виріс на її західних просторах. І мрію, щоб мої діти зростали щасливими на землі їх предків у вільній, незалежній, заможній і, найголовніше, мирній державі. Сьогодні ситуація в Україні доволі складна і напружена. На жаль, замість того, аби у найкоротші строки вивести країну з кризи та забезпечити її територіальну цілісність, зупинити криваву війну, багато можновладців гальмують цей процес. Я розумію і підтримую курс президента України Петра Порошенка. Переконаний, що лише він зможе зберегти нашу державу і забезпечити її успішний розвиток. Проте без надійної команди йому вряд чи це вдасться. Тому Петро Порошенко розраховує на підтримку людей, які хочуть жити в новій країні за новими європейськими стандартами. Я готовий працювати в його команді. Розумію, що відразу всіх проблем не вдасться розв'язати. На це потрібен час і спільна праця потужної команди. Але якщо нам усім вдасться її сформувати і зробити перший правильний крок, успіх обов'язково буде. Рішення про моє балотування по сто дев'яностому округу Шепетівському, Славутському і Полонському районах прийняв з'їзд політичної партії «Блок Петра Порошенка». Вважаю правильним, що кандидат не має жодної прив'язки до території, тому не матиме мотиву лобіювати власні питання, пов'язані з бізнесом, родинними зв'язками.
Президент запропонував і чітко окреслив вектор руху. Ви, як представник його команди, очевидно, також підтримуєте цей шлях змін.
Вважаю, що курс державних реформ, запропонованих президентом, це реальна програма гідного входження у цивілізований світ. Петро Порошенко проголосив програму реформ Україна дві тисячі двадцять, заявивши, що одночасно будуть запущені шістдесят реформ. Погоджуюсь, що альтернативою реформам є повернення до Росії, а результатом реформ – заявка на вступ до Європейського Союзу вже через шість років. До слова, не всі реформи легкі і популярні, багато можуть викликати критику опонентів, проте без їх запровадження розвиток нашої держави не лише зупиниться, у неї є всі шанси залишитися у безнадійному минулому. Особливо гостро стоїть питання нині системи національної оборони, не просто реорганізації Міністерства оборони, Служби безпеки, правоохоронних органів, а саме створення нової єдиної системи національної безпеки. Надзвичайно актуальне питання – антикорупційна реформа. Адже ця гідра настільки в'їлася у чиновницьке середовище, що стала напряму загрожувати і національній безпеці, і економіці, і соціальному розвитку. Переконаний, що боротьба з корупцією – це подолання внутрішнього ворога номер один в Україні.
Вже давно потребує якісного оновлення кадрів державний апарат. До влади мають прийти нові особистості, люди з прогресивними поглядами. Епоха хабарництва повинна завжди залишитися у минулому. Вкрай важливо запровадити зміни у судочинстві, адже без формування неупередженої судової інстанції нам навряд чи вдасться подолати корупцію, а відтак змінити державний апарат. Для цього необхідно законодавчо закріпити відповідальність суддів за їхні рішення і забезпечити прозорість їхньої діяльності. Проблемою залишається, як нам повернути довіру людей до правоохоронних органів. Колишня система заступництва за своїх зневірила пересічних громадян. І тепер змусити їх повірити в те, що правоохоронці захищатимуть людей, як і гарантує закон і Конституція, дуже важко. Переконаний, зробити це ми зможемо тільки після того, як в Україні встановимо верховенство права та контроль за їх діяльністю. Багато планів у Петра Порошенка і щодо державного управління. Вже давно назріло питання розподілу функціональних обов'язків центральних органів і влади на місцях. З особливою прискіпливістю та обережністю потрібно запроваджувати податкову реформу. Вона не повинна підривати державні фінанси, бо сьогодні Україна опинилася перед новими викликами. Ми повинні створити стабільне, комфортне податкове середовище, яке дасть змогу отримати необхідні доходи для держави і водночас забезпечити сприятливі умови для розвитку підприємництва. Нині до ста вісімдесяти мільярдів гривень зарплати виплачуються в конвертах, а це означає, що Пенсійний фонд України недоотримує мільярди гривень.
Тож президентська стратегія дві тисячі двадцять передбачає чимало змін та нововведень. Багато з них, особливо тих, які стосуються підприємництва, добре вам знайомі. Скажіть, будь ласка, Романе Миколайовичу, чи все, на ваш погляд, враховано у даній стратегії?
Одразу скажу, що дуже швидко і без певних проблем навряд чи вдасться забезпечити економічне зростання країни. Серед ключових показників, яких згідно з концепцією президента планується досягнути до дві тисячі двадцятого року, підвищити долю В В П на душу населення майже вдвічі, піднятися з сто дванадцятого місця до першої двадцятки у рейтингу легкості ведення бізнесу, залучити сорок мільярдів доларів прямих інвестицій, довести військові витрати з нинішніх однієї цілих двох сотих відсотка до п'яти відсотків від В В П, підвищити середню тривалість життя на три роки. Відміна або скорочення державного регулювання підприємницької діяльності – питання, яке є тягарем для української економіки. Сила силенна перевіряючих та контролюючих органів, по суті, унеможливлюють нормальне функціонування малого і середнього бізнесу. Оці, так би мовити, палиці в колесах і гальмують розвиток підприємництва. Інше питання – залучення інвестицій. Крім того, що ми повинні забезпечити всі умови для цього, на сьогодні практично відсутні механізми, які б надихали підприємців і інвесторів вкладати кошти. До слова, на окрузі, де я балотуюся, є чимало підприємств, які вже давно не працюють або ледь зводять кінці з кінцями. Це Полонський фарфоровий завод, Полонський гірничий комбінат, Шепетівський завод «Радар», Шепетівський завод культиваторів, завод металовиробів. До речі, у Шепетівці перестали працювати два хлібзаводи.
У Славуті інвестиції потрібно залучати на завод силікатних виробів, завод залізобетонних виробів, паперову фабрику, завод мінеральних вод, суконну фабрику, склозавод та інші важливі підприємства. Тривалий час точиться розмова про необхідність будівництва у Полонному водолікарні, адже у місті є значні поклади радонової води. Загалом на Славутчині, Шепетівщині та Полонщині капіталовкладень потребують добувна, деревообробна, целюлозно-паперова, керамічна, переробна і харчова промисловість. Крім того, інвестиції необхідні сільському господарству, туристично-рекреаційному і оздоровчому комплексу. Маючи великий потенціал природних копалин, територія повинна розвиватися і повністю формувати власний бюджет і, зрозуміло, забезпечувати добробут мешканців краю. Адже з відновленням виробництва з'являються нові робочі місця, соціальні гарантії і, врешті-решт, надія на стабільний завтрашній день.
Романе Миколайовичу, у чому, на ваш погляд, запорука успіху пропрезидентської команди?
Звісно, жити по-новому означає запровадження змін та оновлення чи не у всіх галузях, структурах народного господарства. Реформи, якщо вони продумані та запроваджуються комплексно, крок за кроком, при постійному моніторингу і контролі, торкаються одразу всіх політичних, економічних та соціальних інституцій, обов'язково забезпечать бажаний результат. Всі політичні сили мають об'єднатися навколо цієї стратегії президента, бо це наша спільна мета. Куди нам рухатися, вже визначився народ України. Завдання політиків – не збитися з цього курсу, не розчарувати і не зрадити. Щоб жити у новій розвиненій європейській країні, необхідно відмовитися від усього того, що нас роз'єднувало, що ставало на заваді порозуміння і згуртування нації. До чого це призвело? Результат навіч. Маємо військовий конфлікт, тисячі загиблих, десятки тисяч поранених, зруйновані села, міста, підприємства і інфраструктуру. На їх відбудову потрібно немало часу та ресурсів. Але, на жаль, нам не вдасться зробити найголовнішого – повернути до життя наших загиблих героїв, патріотів України. Якщо президент отримає більшість у парламенті, впевнений, він зможе реалізувати свої задуми. Україна отримає безпрецедентну консолідацію і взаємодію трьох гілок влади – президентської, урядової і парламентської. І тоді вже до кінця цього року країна стане на шлях реформування.
Романе Миколайовичу, ви часто буваєте на окрузі, спілкуєтеся з людьми, на що найчастіше нарікають ваші виборці?
Так, справді, аби знати про ситуацію на території, на якій я балотуюся, намагаюся максимально бувати у селах і містах. Зокрема, на Славутчині відвідав села Старий Кривин, Новий Кривин, Крупець, Улашанівка, Цвітоха і інші населені пункти. Люди скаржилися на загальну проблему – зменшення напруги у лініях електропередач, хоча населений пункт розташований практично у трьох кілометрах від атомної електростанції. А одна із жінок запитала, чи готовий я витримати внутрішню війну, яка йде на місцевому рівні, і протистояти теперішнім можновладцям, які окупували владу і не хочуть дати дорогу новим незаплямованим політикам. На це я відповів – так, готовий, тому і прийняв рішення йти у депутати.
І потрібно кожному з нас зробити свій вибір, щоб допомогти президенту сформувати свою команду, яка могла б спільно працювати на благо людей. Потрібно замінити старих чиновників новими особистостями, які вміють і хочуть працювати на розвиток країни. Спілкуючись з жителями Улашанівки, дізнався про велику проблему цього населеного пункту. Мені навіть передали звернення від жителів села, які, якби я посприяв у її розв'язанні. Справа стосується земельних питань і зводиться до того, що ніхто не радиться з людьми, які живуть на місцях. Все вирішують у високих кабінетах. Ось і ніхто не запитав у громади села Улашанівка, чи хоче вона під своїми хатами кар'єр глибиною п'ятдесят метрів. У Шепетівському районі я зустрівся з громадами сіл Судилків, Лозичне, Білокриниччя, Михайлючка, селища міського типу Гриців та іншими. Тут, як то кажуть, свої проблеми. До прикладу, у Судилкові люди просили замінити колеса на шкільному автобусі. Та, мабуть, найголовніше звернення надійшло від В'ячеслава Сміховського. Воно стосується матеріальної допомоги на купівлю касок для односельчан, які незабаром вирушать в зону АТО боронити нашу землю. Вважаю надання допомоги для наших бійців пріоритетним питанням, бо немає нічого важливішого за людське життя. Працівники Майдан-Вильського комбінату вогнетривів у селі Михайлючка стурбовані ситуацією на сході країни, адже вона напряму впливає на виробничий процес підприємства, яке працює на вугіллі, адже без неї, цієї сировини, неможливо забезпечити випікання цегли. Люди запитували, чи готовий я голосувати за відміну депутатської недоторканності. Запевняю, за це питання проголосую у будь-який момент, бо у мене немає причин чого ховатися від людей, від своїх обіцянок.
І наостанок, Романе Миколайовичу, що побажаєте своїм виборцям?
Насамперед, звісно ж, миром, а ще віри у те, що Україна може бути іншою. Жити по-новому потрібно не колись, а вже сьогодні. І в першу чергу це стосується політиків. Переконаний, люди сьогодні готові і хочуть чути правду, якою б гіркою вона не була. Сподіваюся, що вся ця виборча кампанія як ніколи має стати фаховим діалогом між українцями та політиками про успішне майбутнє України. Нам усім потрібно єднатися. Давайте разом збережемо Україну.